Доброго дня. Зараз хочу такий експеримент провести. Якщо це відео бачите, ну, значить експеримент виявився вдалим, на відміну з десяток інших. У мене є такий китайський глід, дуже декоративний, плоди дуже крупні, як райські яблука. І є глід звичайний. Зараз хочу цей цінний живець прищепити на звичайний, на аронію і на іргу. І побачимо, що з цього вийде. Це наші дерева родичі. І в теорії повинно прижитися. Ну, як буде на практиці, то вже покажу. Доброго дня, двадцяте травня. Один із самих таких цікавих експериментів, який, схоже, мені вдався. Ну, майже, скажімо так. Це я виписував глід китайський. Дуже декоративний, красивий. Плоди там я в Коломійця виписував, там на ютубі в ньому можна подивитися, що воно таке. Один живець. І так як в мене ще молодий свій глід росте, там можна було тільки одну щеп, одну щепу зробити, а решту теж е, хотілося кудись їх прищепити, щоб потім нарізати, нарізати живці. Якщо перша щепа не приживеться на моєму глоді. Тому почав читати інформацію різну, що на що може прищеплюватися, от глід на що. На глід можна багато чого прищепити. І ту аронію, іргу, а я вичитав, а от щоб сам глід, інформації не знайшов. Ну, про YouTube там взагалі казати нема чого, там такі речі, ну, знайти дуже важко. Тому от знімаю, першопроходець буду в цьому плані, і майбутнє буде набагато легше. У кого буде така проблема. Ну, як проблема, що є чудовий живець і глоду сусіда, наприклад, його треба десь прищепити. Значить, у мене тут аронія чорноплідна, і от я спробував прищепити спочатку на аронію. І зараз подивимося результат. Так, дивимося, тут одна щепа в мене на аронії. От бачимо, от Тут все я оставляв, тут я одну бруньку оставляв, що якщо не приживеться, я завжди так роблю. Я прищіпую її, а потім бачу, приживається, я вже потім хожу і обриваю, щоб всі поживні речовини, вся сила йшла у нашу прищепу. Е, побачимо. От такі прирости. Зразу пішов в ріст. Ну, не зразу, трошки погода була не сама сприятлива, тільки потепліло, пішов в ріст. Таке листя цікаве. Ну, побачимо. Поки що, я думаю, все гаразд буде. Чи хворіє чимось глід, потрібно обробляти, я не знаю. Я скоро обробив. І рядом у мене тут росте канадська ірга. От мені прислали років сім назад. Я посадив. Ну таке, скажімо, маленьке, дрібненьке і щоб дуже смачне, не сказав би. Тому я виписав в батьків сад пару саджанців. Хоневуд, Тісен, до речі, сигналочки. От є. В них понарізав живців і в тому році поприщеплював. Теж от вже великі прищепи вже буде, вон бачу, там буде завязь. Єдине, що бірки загубилися, не знаю, де Тісен, де Хоневуд. Це вже по плодах я вже буду визначати по прирості. Я питав уже в одних людей, там дещо сказали, оце більше всього, що буде це Хоневуд, а там Тісен. Це вже буде пізніше ясно. Цей рік теж прищеплював. От бачимо. Так, от тут уже пішла підщепа, обрізаємо. Цей рік прищеплював. От бачимо вже сигналочки на цьогорічних. Теж ось те, теж бачимо, вже пішло в ріст. Тут обриваємо. Подобається ірга, не треба нічим обробляти, хімію травити, нічим не хворіє. Не замітив. Ну і для порівняння, ось тут у мене ось ця дичка. Ну, продовжу. Значить, там в мене дуже багато порослі є. І я вирішив ще частину два живця прищепити в іргу китайського бояришника. І зараз побачимо результат. Так, оця зразу пішла. Так, зараз покажу. От дивимося. Боярышник китайський. От бачимо, на аронії трошки краще, тут трошки гірше. Але теж прижилося, бачимо, пішов ріст. Тут теж, я думав, не приживеться, довго сиділа. Ще тиждень назад думав, що все хотів зрізати секатором. І добре, що не зрізав. От бачимо, Пішло в ріст. Ну і саме цікаве, зараз підійдемо до нашого глоду і подивимося, як там. Так, ну от приходжу до молоденький глід, росте. От тут саджанець, кажу, саджанець, от тут гілочка, я поки не видаляю, побачу, ну бачу, дерево нормально буде, то все-таки придеться видалити. Гілочки були тоненькі, ще тут не було куди прищеплювати, тому прийшлося на аронію і на іргу. Там бачимо, ситуація, ну, хороша, чудова. Тут дещо гірше. От я бачу бруньки деякі, їх практично не видно. От бруньки тут дві. І тут от зверху тільки одна, але вона жива. Жива. Я хотів перещепити, думав, може, що то не так, може птахи сіли, таке буває частенько. Сідає, потім зміщається камбій. Я розмотав ізоленту і побачив, що там все зростається, калюс наплив є. Я опять замотав. І тут більше всього ситуація наступна. От коли беремо живець для прищеплювання або зрізаємо, то обов'язково зрізаємо, обов'язково прищеплюємо середню частину. Там самі кращі визрівші бруньки. От нижня частина там саме гірше визріла. І так як живець, ну, дуже цінний був, тому я поприщеплював там, а сюди вже прийшов і прищепив, точніше, тут я почав прищеплювати нижню частину, а далі вже там поприщеплював. Виходить, саме гірший я взяв, саму гіршу частину взяв живця, нижню, де погано визріли бруньки, і прищепив сюди. Через те вони ще досі сидять. Я думаю, як в попередньому от я показував на ірзі, яку я хотів викидати, думав, не приживеться, і вона пішла в ріст. Я думаю, теж тут ось саме ця брунька прокинеться і піде в ріст. Бо було б дивно, коли на іргі і на аронії прижилося і росте, а на глоді не прижилося. В будь-якому випадку я наступний рік зможу там нарізати живці і оці гілочки вже поприщеплюю. Повноцінні будуть щепи китайського глоду. Зараз я покажу от на фото, що собою представляє от цей глід і які там плоди. Це візьму фото із відео на каналі Коломійця. Сподіваюся, він буде не проти.
А в даному відео поки що все. Буду спостерігати. Якщо піде ця е, ще порости, я обов'язково додатково ще зніму про неї відео. Дякую за увагу.